Вітання шановним любителям наукової фантастики, точніше, антинаукової. Науковим фантастом був французький письменник Жюль Верн. Ви, мабуть, про іншого французького письменника-фантаста подумали. Вернівська фантастика була близькою до реальності і далеко не тікала від тодішньої науки, тому вона й наукова. Потім фантасти здичавіли, і їх понесло до космосу, де вони забули навіть про існування законів Ньютона. Тож починаємо читати твір «Викрадення» авторства каналу Диванна філософія, на який всі, хто ще не підписані і добре розуміє українську мову, можете підписатись прямо зараз. Жора прокинувся від гучного звуку, який лунав з праски. Томоська чучка верещала про непоправну втрату для дуркаїнського народу. Філософ одразу не зрозумів, в чому справа. Перелякався, чи не вистрелили урки своєю вундервафлею по Щекову чи ще якомусь великому місту. Якби вафля рвонула в Щекові, це було б чутно. Якби вона рвонула в іншому місті, журналістка сказала б про якесь число втрат. Що ж такого непоправного могло б статися? Що може бути страшнішим за великі втрати серед гуманоїдів? Виявилося, що інопланетяни викрали Жовтенського, найвеличнішого лідера дуркаїнців, який тільки зустрічався за всю історію.
Теж мені трагедію знайшли. Та його навіть дуркаїнцем назвати не можна. Та й лідер з нього такий собі, якщо найвпливовішим гуманоїдом Дуркаїни за кордоном вважають його дружбана. Цікаво, чи є на літаючих тарілках вогнегасники? Бо щось мені підказує, що на одній з них точно пожежа вимальовується.
Подумав Жора.
Країна поринув хаос та безвладдя.
Донісся з праски голос безглуздої, однієї з депутаток народної прислуги.
А до цього, значить, була краса та гармонія. І керування країною здійснювалось у строгій відповідності до норм Конституції.
Прокоментував праску мислитель.
Інопланетяни порушили права простого виборця. Більшість народу Дуркаїни поза політикою. Вони в політиках не розбираються. Для них Жовтенський був ідеальним кандидатом. А тепер за кого їм голосувати? Хоч бери, та на вибори не ходи.
Гарланила з праски безглузда.
Чи не вважаєте ви, що навіть два терміни для нашого лідера було б замало?
Запитала Моська Чукча.
Наш лідер такий мудрий і незамінний, що міг би правити і 10, і 12 термінів. Чому саме 12 термінів? Бо на кінці 12-го терміну йому виконалося б 102 роки.
Зазвичай інопланетяни повертають викрадених. Думаю, більшою перешкодою для 12-го терміну найвеличнішого серед верховних менеджерів серед усіх країн планети стане конституційне обмеження двома.
Зауважила журналістка.
Так, це сумно, що в дуркаїнського народу не вистачило мудрих виборців для того, щоб наголосувати конституційну монобільшість. Тоді б ми могли обмежити повноваження верховного менеджера 12 термінами, а так нам весь час застромляє палки в колеса клята опозиція. Чи не хотіли б ви обмежити можливості опозиції, якби у вас була конституційна монобільшість? Думаю, тоді ми б ввели кримінальну відповідальність за будь-яку опозиційну діяльність чи критику влади. Яку саме відповідальність ви воліли б запровадити за критику влади? Я б воліла за таке ввести смертну кару. Страшенно ненавиджу різних критиків. Та, на жаль, в нас немає конституційної монобільшості. Є звичайна монобільшість, щоб можна було плювати на думку опозиції, а конституційної, щоб остаточно вирішити опозиційне питання, нема. Статистичні дослідження показують, що 60% виборців не бажають, щоб Жовтенський балотувався на наступних виборах. Третина з них бажають, щоб інопланетяни забрали його з собою на Альфу Диплодока і не повертали. Ще третина бажає, щоб його просто викинули в відкритий космос. Тупі приземлені гуманоїдці. Для них велич нашого верховного менеджера — це і є космос. Зірка Жовтенського яскравіша за їх дурну Альфу Диплодока, і їй не страшний ніякий відкритий космос. Не сумніваюсь, що та третина, яка побажала викинути Жовтенського в відкритий космос, не менше хоче, щоб ви та партія сформували навколо його зірки планетарну систему. Третина 60% – це ж 20%. Горохоботи! Та їх не опитувати, а допитувати треба. Жовтенський вам це не якийсь білий карлик. Він ціла подвійна зірка. Система з голубим гігантом?
Я не розбираюсь наскільки в астрономії, мабуть. Та Жовтенському немає альтернативи в верховно-менеджерському кріслі. Всі інші кандидати настільки тупі, що жоден з них не зрозуміє, навіщо верховно-менеджерському літаку встановили ігрову систему за досить грубі гроші. Тому Жовтенський повинен керувати Дуркаїною до перемоги і як мінімум 10 років після неї.
Ой, я уявляю собі ту подвійну зірку. Голубий гігант шмурдяк і навколо нього мотається якийсь жовтий карлик. Що вона взагалі має на увазі під словом «перемога»? Дуркаїна має прирости новими територіями чи покращити своє економічне становище? Єдине, що вона може, це не програти. Щоб розраховувати на якийсь виграш, потрібно хоча б мати керівництво без пройдисвітів та олігофренів.
Не втримався прокоментувати праску мислитель.
При Горошенку Дуркаїна перетворилась на слабенького гравця на міжнародній арені. При Жовтенському вона стала потужною фігурою, навіть більше, потужною і незламною. Як кажуть уркохрюкаючі дуркаїнці, краще розмовляти чистою уркохрючкою, ніж дуркаїнським суржиком. Так само і тут. Краще бути хорошою фігурою, ніж таким собі гравцем. Побути гравцем можна і в перельотах між країнами, коли в твоєму літаку знаходиться одна з найдорожчих систем віртуальної реальності.
Не вгавала безглузда.
Порошка віртуальної реальності йому замало. Ще й цілу систему подавай.
В'їдливо зауважив Жора. В цей час на капітанському містку міжзоряного крейсера «Золотий салатник» королівського сервізу Альфи Диплодока стояв невгамовний галас. Це капітан ділився своїми враженнями від пожежі, яка сталася на кораблі.
Навіщо ми тільки притягли сюди це городнє опудало в майці від Кармані? Останні 100 років на жодному кораблі королівського сервізу не траплялись пожежі. І тут тобі на, дожилися. Викиньте його до бісової матері в відкритий космос.
Погарячкував капітан. Та міжзоряна конвенція забороняла викидати до відкритого космосу нижчі розумні форми життя. Тому Жовтенського висадили біля якоїсь ферми неподалік від зони 42. Можете собі уявити переляк фермера, який побачив, як нізвідки на дорозі з'явилось городнє опудало в маєчці від Кармані. То що, цікаве оповідання? Мабуть, цікаве, раз додивились до самого кінця. Хто ще не встиг авансом підписатись на початку відео, підписуйтесь тепер і познайомтесь зі списком відтворення Нумля, де є ще кілька подібних творів.